Вітаю, друзі! Робота триває. А сьогодні я хочу побалакати з вами про таку деревину, про, про таке явище, як шпальт дерева. Друзі, ось воно. Що таке шпальт, як воно виникає. Тому, якщо ця тема буде цікава, запрошую. Отже, що таке шпальт, друзі? Шпальт – це колонія бактерій, грибків, які при певних умовах оселяються на деревині, на мертвій деревині. Що мається на увазі? В лісі, наприклад, всі дерева мають властивість падати при різноманітних буревіях, дерева ламаються, обламуються, падають, або частина дерев падають на сиру землю, лежать на сирій землі. В цей час всі життєво важливі процеси, які відбуваються в деревині, припиняються, сік при тому зберігається в деревині, і це дерево лежить весну, літо, осінь, під сонцем, під дощем, а взимку під снігом. І поступово на такій деревині поселяються колонії бактерій і грибків, які утворюють шпальт. Ось, друзі, перед вами горіх, ось так і виглядає структура шпальта. А ось це, друзі, і є ті самі грибки і колонії бактерій. Ось ще хочу вам показати в такому ракурсі різницю між, між шпальтом і е, живим деревом. Це, друзі, обидва горіха. Це дерево, цей горіх був живий, він зростав на присадибній ділянці, але це було дерево з категорії аварійних, тому його довелося зрізати. А оце шпальт, він кілька років тому був зрізаний, просто лежав у моїх знайомих на присадибній ділянці серед неба в дровах, і вони мені його привезли, шматок цього стовбура. Ось, ось така різниця. Тобто живе, здорове дерево і ось таке вже уражене, уражене. Ось можете подивитися, яка структура. Тобто, на мою особисту думку, всі ці колонії грибків та бактерій являються нічим іншим, як природніми санітарами, які перетворюють впавшу деревину на природню органіку.
Шпальт може утворитися на абсолютно будь-якій деревині е- і має кілька стадій. Умовно кажучи, початкову стадію, середню стадію і вже фінішну стадію, коли деревина вже просто перетворюється в труху. В нашому ж випадку завдання майстра, якщо йому потрапив такий матеріал, визначити придатність матеріалу до роботи. Наперед хочу сказати, що вироби зі шпальту дерева надзвичайно красиві і цінуються серед поціновувачів справжнього природнього мистецтва, виробів з дерева. Що відбувається з деревиною, коли на ньому поселяються колонії грибків та бактерій? Дерево починає міняти свій колір, малюнок, а також свою структуру. Деревина стає більш пористою і м'якою. Тому, як я і казав, завдання майстра визначити придатність матеріалу до обробки. До речі, зі шпальту дерева виготовляють не лише токарні вироби, а й різноманітні вироби столярного напрямку, предмети декору та інтер'єру. Також зі шпальту дерева, зі стабілізованого шпальту виготовляють накладки для ножів. Це в мене заготовка, яку я сьогодні буду фінішно обробляти. Оскільки при сушінні його добре повело еліпсом, ось можете бачити, я тут вже частинку вирівняв. Зараз я просто вирівнюю. Для цього я використовую два різця, такий реєр і свій косий різець з напильника.
Отже, друзі, попередня робота зовні завершена і відшліфував. Як бачите, тут лишаються такі пори, але я їх навмисно не прибираю. Це придає лише істотної краси цій деревині. Така краса, просто неймовірна, друзі. І зараз переходжу всередину. Теж вирівнюю за допомогою ось цього різця. Як я це роблю, я вже неодноразово показував, тому не будемо зволікати час. Отже, друзі, ось і завершив працювати з цією мискою. Вона поки що без покриття. Тут поєднано два стилі, ну, на мою думку, я так це називаю. Тут два стилі, на мою думку, це етностиль і стиль природи, природний натуральний стиль. Поєднання двох стилей. Ось така, друзі, неймовірна краса. Шпальт горіха. Точити сам шпальт тут не виникає ніяких особливих проблем. Єдине, що, як я і казав, ці колонії бактерій і грибка трохи міняють структуру деревини. А це в нас ще, до речі, точіння поперек волокна. Як нам відомо, точіння поперек, при точінні поперек волокна волокна знаходяться під різними кутами, різними напрямками. І тому е, тут трапляються більш м'які ділянки деревини. І коли їх обробляєш, волокна просто піднімаються ось таким, ну, ірокезом, так би мовити, стирчать, і зрізати їх різцем вже вкрай важко, тому доводиться все це зашліфовувати. Шліфувати, щоб відшліфувати шпальт, потребує, потребує терпіння, час деякий, але результат вас задовольнить.
Отже, це такий нюанс, що ну, треба приділяти час для вишліфовування. Хоча особисто я не цілком вишліфовую не до глянцю, не до вигляду пластмаси. Ось, наприклад, бачите, друзі, ось такі раковини лишаються. Звісно, можна було їх прибрати, але я їх лишаю. Це придає лише автентичності. Конкретно, ну, наприклад, ось цій мисі, мисці, вона виглядає просто неймовірно. Це саме творіння природи. Що ж, друзі, а ось так виглядають миски зі шпальту вже під лляною олією і під масловоском. Зараз я вам покажу. Ще хвилинку вашої уваги. Ось, друзі, ось така неймовірна краса. Це теж етностиль, стиль природи, тут ще з елементами ковки. Тут, бачите, була тріщина, йшла від центру ядра. Ось, друзі, ось така краса, просто неймовірна. Ось так. Всередині. Ось така миска. Це теж шпальт горіху. Ця мисочка, до речі, в мене вже замовлена. Вона незабаром їде в Болгарію. Люди зараз у відпустці, як тільки з відпустки повертаються, ця миска вже їхня. Тут теж етностиль, друзі, елемент живого краю. Неймовірна краса. Така мисочка всередині також. Ось бачите, і тут вишліфована не до пластмаси, так би мовити. А цю миску конкретно в мене замовили під кутю в Болгарію. Ось така мисочка ще теж, друзі, теж шпальт горіха, теж етностиль, живий край, сучки різноманітні. Подивіться, друзі, який неймовірний малюнок. Просто неймовірний. Такого малюнку ви не зустрінете ні, ні на якому дереві, тільки на шпальту. А шпальт, нагадаю, може бути на різних породах дерева. Сам я працював лише ось з горіхом, довелось працювати, але вважаю, гадаю, що, ще, що все ще попереду. Дивився відео в YouTube, непогано виглядає шпальт на березі, наприклад. Там ось всі оці малюнки Ось такі, ось такі різноманітні сітки на світлій, на світлому фоні, на світлій деревині виглядають просто неймовірно. Що ж, друзі, ось таку красу нам дарує природа, дає нам можливість приторкнутися до нового чогось неймовірного. Всім дякую за увагу. Вже по традиції хочу закликати вас, друзі, підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний контент. Якщо це відео було цікаве, ставте ось так, якщо не цікаве, можете ставити ось так. Спробував відкрити трохи цю тему, вона для мене ще для самого нова, але хочу вас запевнити, що тема дуже цікава. Працювати зі шпальтом, друзі, це просто неймовірно. Отримуєш сам неймовірне задоволення і виходять такі просто неймовірні речі. Всім до зустрічі! Просто краса, друзі. До речі, забув сказати, ось ще конкретно на цій мисці, бачите, друзі, це ядро. Подивіться на ось ці клиноподібні тріщини. Я не можу пояснити їх появлення, але таке враження, що це ядро колись тріснуло, а потім заросло ось заболонню, тобто наступним зовнішнім шаром. Подивіться, які тріщини. Так само і з цієї сторони вони є, але тут вони набагато краще проявлені. Просто неймовірно, друзі. Неймовірна краса. До зустрічі в наступних відео.